Дітей в Україні до армії потрібно готувати ще з дитячого садка. Про це нам говорить абсолютно, на мою думку, мерзенна людина. Це заступник начальника четвертого центру рекрутингу сил Т Р О З С У Ігор Швайка, який раніше був міністром агрополітики, от, який одягнув військову форму, сам сидить в тилу і тільки розказує всім, як треба жити. При цьому його діти, не збир... я не думаю, що він своїх власних дітей готується відправити на війну, як тільки їм виповниться вісімнадцять років. Як він про це говорить постійно там в своїх заявах і відео. І давайте ж почнемо з його заяви. Далі в нас є ще одна заява від народного депутата, який говорить про те, що саме на тилові посади у військо, так, саме тиловикам Збройних сил України потрібно піднімати заробітні плати. При цьому чомусь, ну, давайте це розберемо по порядку. Є також дуже цікаві думки з цього приводу. Давайте, власне, почнемо з самого Швайки.
Півтора мільйона українців не отримали повістки через те, що не вистачило коштів на конверти. Як це сприйняти?
Ну, давайте я спробую тут трошки коротко. Це робота е, територіальних центрів комплектування, це робота того реєстру, з яким працюють Т Ц К та С П. Е, це робота.
Треба призивати, на вашу думку?
Їх треба призивати. Їх треба призивати, їх треба перенавчати. Це хороший людський капітал, який, е, я думаю, що після того, як зіштовхуються з е, нормальними бойовими бригадами, він стає, втягується в курс справи.
Скажіть, будь ласка, от в нас говорять, якщо зіштовхуються з нормальними бойовими бригадами, тобто це означає, що в нас на четвертому році повномасштабного вторгнення є погані бойові бригади, правильно я розумію? Тобто в нас є погані командири, в нас є погані бригади, де неможливо служити і де неможливо нормально виконувати свою роботу в складі Збройних сил України. У мене просто одне єдине питання. А чому ці бригади, чому про них вже багато років говорять? Так, бо в нас постійно є. Не йдіть в Т Ц К, не ждіть, поки підете в Т Ц К, виберіть собі нормальну бойову бригаду. А питання, а інші бригади, вони як би для кого, для чого? Хто в них має бути, які цілі вони виконують? Хтось може сказати? І що відбувається, коли ти попадаєш тоді в таку бригаду? Бо про це як би молчок, всі про це мовчать. І тут Швайка те саме говорить, що нормальні бойові бригади, а інші що? Нормальні бойові бригади, по-перше, це які? Список дайте. І дайте список тих, в які ні в якому випадку не можна попадати. Може, оце треба зробити? А не розказувати про нормальні бойові бригади.
Е, людей треба перевиховувати. Якщо вони вчора були
Не треба, не треба людей перевиховувати. В нас Ігор Швайка, він всіх хоче перевиховувати, окрім те себе. Сам він, за даними е, руху «Чесно», є в нас такий проект в Україні, являється гречкосієм. Тобто той, хто е, був замічений в підкупі виборців в, е, на якихось з виборів. Так? Ну, бо він має досить широку політичну кар'єру. От, а зараз він, бачимо, начальник великий в Збройних силах України, в Т Р О. От, і він постійно говорить про виховання, про перевиховання українців. Себе він не хоче перевиховати або зайнятися е, своїм життям. Я ненавиджу цих людей, які приходять і починають розказувати, що хтось когось має перевиховати. Яке ви маєте право лізти в життя інших людей, розказувати, як їм жити, тим паче, якщо це дуже і дуже далеко, прямо дуже далеко виходить за межі ваших службових повноважень і так далі. І ви, будучи при посадах, розказуєте людям, як їм треба жити. Ви посадова особа, ви не маєте права взагалі шаг вліво, шаг вправо робити. Ви маєте виконувати те, що прописано у вас в ваших посадових інструкціях. Ви не маєте права робити нічого, окрім цього. Для вас все, що законом не дозволено, воно заборонено. А для людей навпаки, все, що не заборонено, дозволено. І в нас чомусь е, різні посадові особи про це забувають.
виховані в площині при першій можливості е, ухилитися від виконання обов'язку, то коли ти перед собою бачиш е, досвідчених там офіцерів, які вели бої, або
Досвідчених офіцерів, скажіть мені, будь ласка, який відсоток офіцерів був в окопі е, або штурмував посадку? Який от реально відсоток офіцерів таких і командирів? От прямо в відсотках було б цікаво дізнатись.
командирів батальйонів, а ще краще, що ближче за все, це сержанти-інструктори, це люди, які від першої особи розказують, що і як відбулося. Uh-huh. В чому є проблема, власне, такої кількості? Проблема в проінформованості. Якщо ти нічого не знаєш про військову службу, нам здається, ми кожного дня стикаємося з цим, що всі про це знають. Насправді, коли я починаю кожному із своїх співрозмовників розказувати про нюанси військової служби, як на неї можна потрапити, як можна вибрати військову частину, як можна вибрати спеціальність, у багатьох людей такі квадратні очі, вони цього перший раз від мене чують. Мені здається, що ми живемо в цьому інформаційному середовищі всі. Тільки виходиш там десять метрів від мейнстрімної лінії, на якій ти стоїш, ніхто нічого не знає. Причому люди, журналісти, депутати, викладачі університетів поняття не мають, що можна, як можна прийти на службу. Чим відрізняються ці сто сорок п'ять там, умовних тисяч військових пенсіонерів? Да нічим. Вони не проінформовані про те, що вони сьогодні потрібні. Їх
Як вони не проінформовані? Все вони проінформовані.
Ну, що, що це за бред? Чого в нас можуть? І чого їх тоді в такому випадку саме Т Ц К не проінформувало? Чому в нас їздять по селам, виловлюють людей, які просто йдуть на роботу, працюють на полі і так далі? СТОшників ловлять, цих інформують дуже добре, а сто сорок п'ять тисяч військових пенсіонерів ніхто в нас проінформувати не може. Це по-перше. А по-друге, сто сорок п'ять тисяч військових е, пенсіонерів, я так розумію, в окоп і на е, позицію штурмовика ніхто не відправить, бо вони всі мають звання і вони всі мають бути при должностях. Е, чому оце ще не змінено, також не зрозуміло. Чому в нас е, в піхоті і в штурмовиках мають бути виключно люди, які до армії до початку війни не мали жодного стосунку, а всі інші будуть по тилам їздити і розказувати, які вони великі солдати.
І їм просто не сказали, що вони мають стати, їх навчать або донавчать, або перенавчать на відповідну спеціальність, вони будуть корисними для своєї країни. От і, от і вся відповідь на це запитання. Тому інформувати, переконувати, тому важлива і освіта.
То, можливо, треба спочатку, спочатку проінформувати <clears throat> і призвати військових пенсіонерів, які з українського бюджету жили все життя і живуть зараз до сьогоднішнього дня, а потім вже їздити по селам і виловлювати <clears throat> цивільних людей, які в якийсь момент свого життя обрали не бути військовим, а бути цивільною людиною, будувати якийсь там бізнес, свою сім'ю і так далі. Чому в нас все на виворіт? І зараз на четвертому році війни Швайка говорить, а вони не знають, військові пенсіонери не знають. Як? Вся країна знає, вони не знають? Ну це ж абсурд.
Тому важливо формувати це ще з університету, а ще краще зі школи, із дитячого садочка. Спочатку на казках, потім на іграх, потім на метод, не методичках, а вже потім на військовій підготовці.
Більше відео.
Все. З, так що, люди, готуйте своїх дітей з садочка. До того кажіть в садочку, от пішли ваші діти в садочок, а ви кажете, е, синку, давай я тобі розкажу казку про е, солдата Ігора, пана Ігора, який був е, начальником четвертого е, відділу рекрутації Т Р О, який казав, що всі кляті ухилянти мають бути покарані, і всіх треба перевиховувати. І от мене перевиховали, і я, синку, тебе зараз перевиховую, хоча тобі тільки чотири рочки, і ти лише в садочку. Підеш у Збройні Сили України, будеш там служити. І нічого тобі в житті більше не треба. Це бред собачий, але виглядає це якось так. Е, тепер давайте перейдемо до другої заяви до народного депутата України.
На сьогоднішній момент реальна заробітна плата у тилу військового є від двадцяти тисяч гривень. Е, Якщо взяти на передовій, то
Це середня заробітна плата. Ми говоримо про тилові посади, про тил, який не є абсолютно ні в якому випадку е, небезпечним, або як мінімум ризик е, служби на тиловій посаді, так, він не нічим не ризикованіший, так, ніж там, я не знаю, поліцейського, чи ніж в менеджера в офісі якомусь, чи в продавця в магазині. Ну, ризик приблизно такий самий, давайте будемо по-чесному.
Хлопці отримують від ста до двохсот тисяч гривень на
На фронті це зрозуміло. Я за те, щоб ті, хто знаходяться в зоні бойових дій, на передньому краї, десь там на нулі, щоб ці люди отримували максимально хороше забезпечення, і щоб ці люди отримували максимальні преференції і е, максимальні зарплати.
місяць, які виконують е, бойові дії прямо на нулі. І зараз відверто скажу, що вже дронарі почали отримувати це ж додаткові сто тисяч гривень за перебування тридцять днів на нулі. І зараз в тактиці наших, нашої оборони є такі випадки, коли піхота перебуває разом з дронарями. І це, в принципі, така тактика допомагає і піхоті, і дронарям. От. Що стосується справедливості, то дійсно від військових є велике зауваження, коли йде ротація або йде перебування на злагодженні військової частини, то у тилу, то якраз ці військові отримують тільки двадцять тисяч гривень, і це не є справедливо. І я думаю, що це питання підняв президент, тому що запит у військових як мінімум підняти цю мінімалку до п'ятдесяти тисяч гривень. Це
Це зрозуміло, але давайте будемо по-чесному. Е, ті, хто тут нема... Ну, я вважаю, що зараз підняти заробітні плати для всіх військових в тилу, це означає підняття заробітних плат ТЦКшникам і різним е, штабним персонам, які е, з умовного Львова ніколи в житті не виїжджали. І є дуже велика різниця між тими, хто <clears throat> з зони бойових дій е, виходить на ротацію або там на якесь лікування і так далі, так? І між тим, хто ніколи в житті до лінії бойового зіткнення навіть не, не наближався, навіть з своєї області не виїжджав. Є дуже і дуже велика різниця.
рядовий, а далі від офіцерського чину якраз додатково будуть та та вислуги, якраз будуть крити-, от такі критерії по заробітній платні. Тому
Це приблизно тисяча євро. Пан Руслан, на п'ятдесят тисяч гривень на сьогоднішній день по курсу, да, це тисяча євро.
ми, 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 дивіться, ми кажемо про рядового солдата, який перебуває у тилу на навчанні, на відновленні або на ротації, тобто це мінімалка. Якщо взяти там сержантський состав, то, то, то точно повинно бути як мінімум там сімдесят тисяч, якщо взяти там молодших офіцерів, там сімдесят п'ять-вісімдесят тисяч гривень.
Пан Руслан, а от коли президент говорить про необхідність підвищення і звертається із цим запитом і закликом до європейських партнерів, розуміємо, для них теж це питання виплати зарплат саме українським військовим, воно є десь там е, дискусійним через там етичні міркування, ще якісь міркування, так, принципові для них, що вони якби не хочуть напряму фінансувати все це. Але все ж таки, коли президент про це говорить, який рівень зарплати він має на увазі? І чи є от на рівні Верховної Ради розуміння того, е, який рівень зарплати у війську може вирішити в тому числі мобілізаційні проблеми? І, ну,
Давайте будемо чесними. Якщо це якийсь замазаний тип, який, якого тато прокурор або тато десь там був військовий, служив в Т Ц К, він, то звісно, що тато його пристраює десь до себе в Т Ц К або десь в якусь військову частину, і ця людина ніколи в житті не покидає своє місто, свою область, вона живе вдома, вона е, ніколи нікуди не виїжджає і виїжджати не збирається. І от таких випадків, ми ж кожен розуміє, що таких випадків дуже багато. І тут питання справедливості, так? Бо зараз прикриваються, от підняттям цих зарплат, прикриваються ким? Прикриваються тими, хто вийшов з нуля, вийшов на навчання там, чи на відновлення. Так, і якщо в них зарплата двадцять тисяч гривень. Е, має бути, на мою думку, так, це можливо навіть моя якась пропозиція, так, моя особиста персональна думка, що в розрахунку такої зарплати має бути помітка, що, е, так, що ти, наприклад, якщо людина виходить з зони бойових дій, от прям був хтось на нулі, місяць, там, я не знаю, два місяці, три місяці, був на нулі, отримував там по сто тисяч. Він виходить в тил, він має змогу через те, що він там, я не знаю, за останніх півроку там, чи в період останнього року перебував довгий період, в який там вже визначати, це вже можна визначити, перебував в зоні бойових дій, тому йому зарплату там не знижувати до двадцяти тисяч, так, а там, наприклад, до сімдесяти, все, отримує сімдесят. А якщо ти в житті своєму не виїхав зі своєї області і в зоні бойових дій не був, і не був на нулі, не приймав участь в бойових діях, то чого цим людям підвищувати заробітну плату? В нас вся проблема мобілізації в тому, що цих мобілізованих, так, хто є придатним до військової служби, вони, ну, якби після навчання попадають з великою вірогідністю просто в піхоту, так, і вони знаходяться на нулі і в зоні бойових дій.
І в них немає просто якогось там серйозного шансу е, бути в тилу, бо люди потрібні там. Тому питання з підняттям заробітної плати саме військовим, саме в тилу, так, саме тиловим, його треба прям фільтрувати і прям роз, якби розбавляти, щоб не вийшло так, що воюють, як то кажуть, одні, а ті, хто в тилу, просто отримують заробітну плату по сімдесят тисяч гривень, просто за те, що вони замазані в тилу. А замазаних ми знаємо також дуже багато. От. Якщо хочеш отримувати більшу зарплату, то навіть в тилу, так, то значить має бути, я не знаю, участь в бойових діях. Як це є зараз? Бо зараз виходить так, ти береш участь в бойових діях, тобі платять, ну, багато там, багато, небагато, сто тисяч гривень. Виходиш тільки звідти, одразу ж отримуєш двадцять. Це також несправедливо, я тут з Горбенком погоджуюсь. От, але тут має бути механізм, який буде захищати е, права тих, хто був в зоні бойових дій, е, а не захищати права тих, хто все життя сидів в кабінетах десь в Т Ц К, і їм піднімати зарплату. За який хрен? І чого українці мають це спонсорувати? Правильно? Правильно. Тому е, максимальні преференції для тих, хто на нулі, хто після нуля, максимальні. І е, менше преференцій для тих, хто просто пригрітий в тилу і ухиляється там від виконання свого обов'язку, так? Бо двадцять років сидів, е, протирав штани в армії, а коли треба е, було захищати країну, то залишився в тилу. Отак це виглядає. Щоб такого, щоб отаких людей, а таких людей є. Ну давайте по-чесному, їх є, от щоб таких людей не, е, не витрачати на них лишні гроші, які можна витратити на тих, хто знаходиться в зоні бойових дій. Можливо, я щось не так розумію, можливо, щось неправильно. Це моя просто особиста персональна думка. Вона може бути ніяк не співставна з реальністю. От, але що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати.
Створить, можливо, черги до Т Ц К?
Ну, черги дуже тяжко створити, і, і ми пропонуємо молоді вісімнадцять двадцять чотири контракт на мільйон гривень і плюс, в принципі, такі професії, як дронарі. А дронарі, я підкреслив, вже отримують заробітну платню там сто п'ятдесят сто сімдесят тисяч гривень
Скажіть, будь ласка, чого в нас в такому випадку, так, е, от предла... пропонують мільйон гривень. Він каже, ми пропонуємо мільйон гривень за контракти вісімнадцять двадцять чотири. Я хочу нагадати, що на контракти вісімнадцять двадцять чотири ТЦКшників не набирають. Туди набирають виключно людей, які будуть зразу в зоні бойових дій після навчання і будуть там виконувати якісь обов'язки, а не перекладати бумажки <clears throat> десь за тисячу кілометрів від фронту. Бо чому? Бо це ж невигідно.
Місяць. Тобто за рік можна заробити, ну, мінімум там, три мільйони гривень, отримати якраз, ну, додатково з контрактом. Да, тому, е, якщо казати про рівень, е, гідний рівень заробітної платні, про, про що каже президент, скоріше, е, ну, давайте так, вона є е, і кінцева ціль е, це НАТО. Да, ми розуміємо, які заробітні платні е, у військових НАТО, які не ведуть бойові дії, просто
Да, добре, хай так буде, базару ноль. Але якщо вже згадали про е, заробітні плати в країнах НАТО, так, то згадайте, може, тоді ще про заробітні плати в країнах НАТО для вчителів, для лікарів, для всіх і рівень життя, який там.
навчаються, чомусь там, е, там відпочивають і, і скоріше навчаються у українських військових. От, але вони отримують, якщо не помиляюсь, там мінімальна заробітна платня від двох тисяч трьохсот євро на місяць.
В Польщі, якщо не помиляюсь, трошки більше тисячі євро.
Більше відео.
Тому така, друзі, історія. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю, як завжди, всім гарного дня і до нових зустрічей.